Вітаю вас, мої дорогі глядачі, читачі, підписники моєї сторінки. Недавно я виклала пост про обряд на Маковія, на медовий спас, на кохання, який робиться тільки раз в рік у це свято. І я його роблю тільки для тих пар, які знаходяться в шлюбі. Мед повинен бути натуральний. Про що я хочу сказати? Тільки виклала пост. Не пройшло й години часу, дивлюся вже, листаю стрічку, і тут же ж бачу дублі мого посту. Так, нібито ні в кого немає свого розуму, що ж його людям сказати, написати. Це мої наработки, з якими я працюю багато років. А ті, хто побачив і тут же дублює, не знають або не мають свого. Тому я хочу сказати вам, що, будь ласка, будьте обережні, не попадіться на шахраїв. Гарного всім дня, гарного спілкування. Звертайтеся, допоможу.